Зимувала, весну ждала, весняночку і заспівала. Зимувала, весну ждала, зимувала, весну.
Моя персональна виставка в Центрі народної творчості представлені вазони з подільською писанкою. Подільські писанки старовинні, і подільський вазон поєднується з писанкою ось так вперше. Сьогодні був встановлений рекорд України. Я займаюся трьома видами розписів: це самчиківський розпис, подільський і петриківський розпис. Саме володію, можна сказати, вдосконалено. Це вже 15-та персональна виставка.
Я юточків не набрала, я юточків не набрала.
Дуже подобається як майстриня, так і сама ця виставка, тому що ця виставка – це наше коріння, це те, що ми вийшли, і це навіть майбутнє, тому що дерево життя – це майбутнє. Майбутнє сьогодні нам в Україні дуже важко, але ми сподіваємося, що буде велике, гарне, квітуче майбутнє. А як представник книги рекордів я хотів би сказати про рекорди. Книга рекордів України, диплом нагороджується майстриня подільського декоративного розпису міста Вінниці Наталія Луценко. Тетяна Цвігун, тому що вона не тільки берегиня подільського мистецтва, подільської культури, вона дбає про кожного майстра. І я вітаю вас.
Наш мистецький такий незвичайний проект. Завдячуючи нашій гарній майстрині Наталі Луценко, ми сьогодні проводимо ось таку виставку «Писанка в подільському вазоні». Це не просто назва, це ідея нашої прекрасної майстрині. Пані Наталя, сьогодні ми проводимо це 15-та виставка в різних залах. І в тому числі декілька виставок відбувалося в нас. Не тільки її персональні, а й її тих дітей, яких вона навчає з такою любов'ю їх.
Люди нашої Вінниччини, нашої області, вони унікальні, вони найкращі. І сьогоднішня подія є підтвердженням цього. І сьогодні я дуже щиро радію з того, що наша область ще в такому напрямку, в напрямку декоративного розпису, має рекорд в Україні. Я вас щиро вітаю. Ну, я думаю, що сьогоднішня подія вас ще більше буде спонукати на те, щоб творити і творити, і здобувати, і досягати нових вершин.
Розумієте, спілка художників – це люди, які збираються для того, щоб подивитися, порадіти успіху товариша, підтримати його в Тяжку хвилину, коли щось не вдається, і в ту хвилину, коли ми все вдається, все виходить і все чудово.
Надзвичайно завжди я любив і завжди говорив про те, що мають бути люди в авангарді першими. І от Наталя дуже багато працює, за що я її шаную. Творчість є творчість, да, але людина ще не от, веде майстрів, веде, вона працює і хоче працювати. Тому от за ось ці, скажімо, творчі такі потуги я вітаю її.
А євочка, то я є.
Вражений вашими роботами, звичайно, цікаві роботи. Так само, як зараз великодні свята проходять, це таке тематичне, теж якби.
Мене вразило поєднання, яке ви зробили, це дерево життя і писанка. Це два таких, я б сказала, що це навіть два світи, тому що писанка з її орнаментами – це справжній такий всесвіт. І дерево життя, ще по-іншому на нього кажуть світове дерево.
Заворожує те, що відбувається в мистецтві нашому традиційному подільському, коли в тих художніх символах дійсно закодовані всі побажання, всі чаяння нашого народу.
Вмивайся на сухие дуби, завтра мороз
Кожен раз ви нас дивуєте чимось новим, і цей раз ви здивували нас своїм рекордом. І я думаю, це гарний приклад і потенціал для послідовників, які продовжують цю традицію.
завтра похід буде, ой, я мороз.
Я теж декоративно-прикладним мистецтвом займаюся, і нас поєднують ці ж орнаменти люблю. І всього тобі розвитку, і щоб ти нові ідеї втілювала в життя.
Великий творчий потенціал мисткині. Вона, сподіваюсь, буде ще не одну виставку нас дивувати. Це говорить про розвиток її і розвиток доволі потужний. Звичайно, хочеться побажати її творчих злетів, творчих наснаги творчої і творчих пошуків.
Десь між небом і землею мрії про любов, назови мене своєю, хай вирує кров, закружляй красиві танці, ніжність подаруй, і з любов'ю рано вранці просто поцілуй.
В писанках чудових великодніх 50 міцних дерев життя, створених за промислом Господнім для прийдешніх літ, для майбуття, на мистецькій карті України. Ось вони в нев'янучій красі, з пуп'янками, співом солов'їним, з квітами в невидимій росі.
Символи розквітлої надії на теренах нинішніх тривог. А душа радіє, молодіє, і з небес благословляє Бог цей рекорд потужний український, писанковий теплий дивоцвіт. На таке не здатні ті ординці, що готові знищити весь світ. Це рекорд Наталії Луценко, наче великодній передзвін. Виставка, яка у нашому центрі, тут усі майстри беруть розгін. Як травневі кучеряві далі квітнуть на просторах світових, хай вазони квітнуть у Наталі, в писанках, у прагненнях людських.